Так, впливових щурів навіть ще до початку повномасштабної, таких дуже помітних щурів, 200 гривень донат, дякую, молодці, їх якось, ну, потравили. Але в чому прикол? На сьогоднішній день в будь-якій управі, установі, все, що стосується міністерства або чогось поменше, якоїсь організації державної, маленькі люди, їх достатня кількість, вони зараз є тими самими щурами. Вони самі по собі не мають ваги, впливу, посади і таке інше, але їх дохера. І оця сітка, вона прям, ну, ними кишить. Тобто роботи у СБУ багато. Поїхали далі. 100 гривень донат, молодці. Прорив китайської медицини. Да, ми чули про ваші прориви. Знайдено ефективний засіб проти раку. Китайські вчені створили нову терапію проти раку крові. Вона вже допомогла 4 пацієнтам. Метод базується на вірусі, який змушує організм знищувати лише ракові клітини. Вартість лікування 130 тисяч баксів, в 4 рази дешевше за аналогічні методи. Терапія також ефективна при астмі та аутоімунних захворюваннях. Прорив у лікуванні раку крові китайськими вченими. Що це, фейк або спасіння? Це ніякий не фейк. Ця історія буде розмножена. До чогось тут знову ж таки діти. Вони підуть далі. Буде якесь щеплення для дітей. І це якось стосується онкології, або профілактика, або проти конкретних видів онкології. Ну, тобто, непогано. Поїхали далі. Головою делегації від України на переговорах з Рашкою буде Умеров. Умеров на чолі переговорної групи. Що це нам з вами дасть?
Сказати нічого не скажу. Це дає можливість все-таки поторгуватися з Російською Федерацією. І цей торг, знаєте, чого стосується? Відшкодувань, ну, тобто репарацій, обмінів. Що ми на що міняємо? Поїхали далі. Штати вперше з 2008 року розмістили тактичну ядерну зброю у Великій Британії. Це до чого? Да. Світ тримається на тому, щоб здаватися, а не бути. Тут історія про те саме. Всі хвастаються тією ядеркою, більшість її, по суті, не має або не може користуватися. Більшість, ну, тобто інша частина просто так підсикує цього питання. Але всі просто обвішані цією ядеркою. Шмигаль заявив, що Україні потрібно 6 мільярдів доларів, щоб закрити прогалину у виробництві зброї на поточний рік. За його словами, це дозволить Україні виробити більше FPV-шок, дронів-перехоплювачів, щоб відбивати атаки шахедів, і додатково далекобійну зброю, щоб війна тривала також на території Рашки. Крапка. Ну, тобто, <clears throat> це вся інформація. Просто хтось вийшов і сказав, що у нас 6 мільярдів не вистачає. На найголовніше. В чому заключається задача цієї людини? Сказати, що хуйово, так ми і так це знаємо. Потрусити, може, ну, трошечки своїх колег. Що таке 6 мільярдів? Ну, це скільки? 6-10 людей там треба трошки потрусити. Нехай скидуються. Охереть, ну, у нас не вистачає 6 мільярдів.
Канада виділить 14,6 мільйонів доларів штаті США на обслуговування українських танків та продовжить участь у фінансуванні українського ОПК через данську модель. Міністр оборони Шмигаль, знову ж таки, тобто є і гарні новини. Канада чи виділить дійсно нам обіцяне? Ні. Дякуємо. Те, що виділить, чи дійде воно по призначенню? Так, дуже точечно і чомусь прямо образяться на нас канадці. Тому що для того, щоб ці кошти прийняти в роботу, від нас також потребуються якісь дії. А ми щось не будемо не трошки, знаєте, не тілитися то робити. Папа Римський хоче відновити діалог з РПЦ. 26 липня понтифік зустрінеться з митрополитом Волоколамським. Як життєво. Угу. Антонієм, головою відділу зовнішніх церковних зв'язків РПЦ. Це буде перший офіційний контакт після тривалої паузи у відносинах. Значить, Папа Римський і його зв'язки, його ставлення, його дії по відношенню до Російської Федерації. Ми ж всі розуміємо, да, що це про це питання. Це буде зустріч для передання послання. Послання звучить приблизно так. 26-го року має бути мир. Якщо його не буде, то якимось чином Папа Римський, Ватикан Зроблять, ну, дуже не солодке життя Рашистській Федерації. Причому чомусь це стосується голоду. Причому тут Папа Римський до голоду на болотах, я вам не скажу. Може, ви знаєте, напишіть в коментарях. Так, далі. Міноборони Німеччини Пісторіус заявив, Німеччина надасть додаткові системи ППО та вкрай необхідні боєприпаси. Ну, це нам, в смислі, ну да. Так. Допомога від Міноборони Німеччини. Довга, частинами, але так, точно так. За це дякуємо. Угорщина уклала угоду з Сербією та Рашкою про будівництво нового нафтопроводу для постачання рашистської нафти в обхід України. Угорщина, Сербія, Рашка будують новий нафтопровід. Це не угода трьох сторін, а це наказ однієї із сторін всім іншим. Вони однозначно точно будуть це робити, але їм треба, як сказати, їм треба відбілитися, їм треба зробити це руками інших людей, щоб оця заява – це повна дурня. А вони це зроблять, те, що вони хочуть, але в іншому напрямку, в обхід, іншими руками, щоб ніхто не сказав, що так це ж про ту заяву, тобто ці дві речі ніколи не пов'яжуть. Давайте почнемо з гарних новин, до хірових ми і так з вами прийдемо. Значить, гарні новини заключаються в тому, що, не дивлячись на всю велич цієї недоімперії, цієї другої армії чорних пакетів, вони зайшли в тупік. І надалі вони будуть тільки поглиблювати цю ситуацію. По-іншому не буде. Ніяких з їх сторони якась удача, якийсь типа крутий там, не знаю, фінт на фронті. Ну, тобто, ніхіра у них не вийде. Чим далі для них це гірше і гірше.
Прийшли до новин не дуже. <clears throat> У нас приблизно з вами така сама історія. Ну, ми з вами трошки по силах, розумієте, да? Трошки уступаємо по кількості, уступаємо, м'яко кажучи. І до чого це призведе? До того, що в будь-якому випадку прийдеться домовлятися. В будь-якому випадку. Домовляння почнеться з торгівлі. Щось на щось. Баш на баш. Да. Сенатор Грем. Бункерний, твоя черга наближається. Трамп. Скотті Шефлер, політик, і він збирається добряче наваляти Путіну. Китай, Індія, Бразилія купують... Ніхера не зрозуміло. Китай, Індія, Бразилія купують 80% дешевої рашистської нафти. Трамп веде 100% мита, 300 гривень донат, ви молодці. Значить, що Трамп веде 100% мита цим країнам. Путін, ну тобто бункерний, може пережити санкції, йому начхати на рашистських солдатів. Китай, Індія та Бразилія невдовзі будуть змушені вибирати або американська економіка, або підтримка бункерного. Угу. Оце вже щось. Країни, підтримуючи терористів, такі як Китай, Індія і Бразилія. Ставлення цих країн, підтримка цих країн до болот надалі. Китай, Індія і Бразилія. Підтримка Китаю. Китай нікого не підтримує. Китайці вважають, що вони вкладають у своє майбутнє, у свою територію, у свою землю, у своїх надалі людей, які будуть там жити. Тобто вони не вважають це підтримкою. Вони, ну, типа, оплачують собі майбутню хату. Вони таку, типа, іпотеку зараз виплачують. Щодо Індії. Індія перша зільється з будь-якої дружби і підтримки. А от щодо Бразилії, вона надасть точечну допомогу, типу як прихисток для когось, допомога в якійсь конкретній операції. Тобто це не на постійній основі історія.
Якою буде осінь для України? Чи можливе припинення вогню? Яка буде ситуація з обстрілами? Якою буде осінь для нас із вами? Осінь цього року для українців? Що вона нам принесе? З одного боку, вона нам принесе абсолютно стабільний піздець, непогано. А з іншого боку, буде дуже таке заманлива, дуже заманлива пропозиція, дуже солодка, така дуже, знаєте, ну прям тільки сьогодні, тільки для вас акції, скидочки, схемки, мутки. Не дай Бог ми на неї погодимось. От просто не дай Боже. От так. Ситуація на осінь по обстрілах. Ну, це стабільний піздець, це також, знаєте, стабільність, воно ж ознака майстерності. Угу. Що тут буде новенького по обстрілах? Почнуть гатити по об'єктах, по яким до того не гатили, вони їх не чіпали. І це дуже схоже на казну, склади добра, добра, золота, ну, тобто якихось ресурсів. От така історія. І ще щось по осені. Відкриються нові шляхи, нові дороги. Це для нас з вами, це хороша новина. Нові робочі місця, якесь таке, типу, грандіозне відкриття буде восени. Ну, подивимось. Так, поїхали далі.
Вчені знайшли, Боже, допоможи, Сукунарчхаум, допоможіть, Мірабайл. Це щось набір букв якихось вони знайшли, ніхер їм чим зайнятися. Це новий організм, який знаходиться на межі між вірусом і живою клітиною. Відкриття це дає виклик традиційним біологічним класифікаціям. Боже, ми з вами тут розібратися не можемо, самі з собою, вони ще якісь віруси знаходять нові. Це существо, а це ще существо, залежить від хазяїна. Так це ж про Венома, ні? Значить, як вірус, але в той самий час у нього є гени, які дозволяють синтезувати власні рибосоми і МРНК, ключові ознаки живої клітини. Угу. Так. Щас літучі миші такі в сторонці курять і дивляться на все це, да? Вчені обнаружили якусь живу, неживу, якусь хрень. Чи загрожує це нам із вами? А це нам з вами не загрожує, слава Богу. Чи то новина фейкова, чи то не так вони вже й там щось знайшли, або не знають, що з цим робити, воно більш не живе, чим живе. Історія не про це. Історія про те, що загрозу нам несуть люди, не якісь там знайдені заново, наново віруси, а люди, які з одного боку хочуть зробити якесь таке, знаєте, планетарне щастя для всіх, але це приводить їх до таку нахірову дорожку, там, де вони вважають себе Господом Богом. Що буде відбуватися? Вже зараз вирощують щось або когось. Те, що буде рости, думати, ходити, працювати, вирішувати. Якщо й буде якийсь законопроект з цього приводу, це точно не цього року. Цього року ви можете, якщо вам від 18 до 24 ви чоловік, тільки Через якісь особливості поїхати, не знаю, спецдокументи, якісь причини, ви можете це зробити. А так, щоб масово на наступного року буде це реально не те, що обговорюватися, а навіть оформлюватися документально, з якимись умовами, ну, звісно. Біля Запорізької АЕС видно великий стовп диму, місцеві ЗМІ заявили. Окупаційна влада повідомила про відключення електропостачання на окупованій території області, але заявляє, що проблему вже усунули. Проблему вони усунуть, коли саме ліквідіруються. Це буде усунення проблеми. Запорізька АЕС, наша багатостраждальна. Запорізька АЕС. Що там? Ой, щось туди прилетіло на Запорізьку АЕС. Боже, які вони кончені. Причому прилетіло з їх же сторони. Не так їм смішно. Було абсолютно дуже не смішно. Ну, якщо воно кончене, що з нього взяти, окрім аналізів? Значить, далі що буде відбуватися? Буде надсерйозна небезпека від Запорізької АЕС. І це дозволить передати її комусь іншому. Документально, офіційно, все як положено. Щоб хтось зробив якісь висновки, обов'язково треба довести до крайності. Тобто дебіли. Ну от люди дебіли, що так? Все ж є для життя, все є для життя. Вибори відбудуться після завершення війни, але Верховна Рада вже працює над їх підготовкою. Руслан Стефанчук. За його словами, парламент обговорює механізми голосування для військових та українців за кордоном, участь спостерігачів, а також фінансування виборчого процесу, підготовка до виборів і вибори. Це відбудеться швидше, ніж ми з вами думаємо.
Дуже швидко, дуже яскраво, ну, яскраво в плані не те, що типа кандидати не підари, а в тому плані, що це буде якось масштабно, якось апофеозно, от з фанфарами. Значить, заміна влади, заміна, передача, подарунок посади, подарунок підпису. Ну, тобто, от така історія. І що вони придумають з приводу, от мені цікаво, голосування. Як можуть голосувати люди, які там знаходяться на нулі, да, на завданнях? Як це відстежити, як це організувати? Люди, які за кордоном. Давайте так, за кордоном голосуванням. Ну, тут два варіанти. Або ми розраховуємо, якщо брати за 100% всіх наших, хто виїхав за кордон, якщо ми беремо, що 20% з них проголосує за якусь цифру, це перший варіант. Варіант другий – зробити такі умови, ну просто стрьомні, для того, щоб люди голосували за кордоном. Військові. Голосування для військових. То кандидат вривається, да, як типу, несподіване з фанфарами, таке щось прям дуже, дуже швидке і гаряче. Так, військові голосування. Тут навпаки, тут 20% неявки або неможливості проголосувати зі 100%. Тут більш організована історія. Так, кому що? Глава Пентагону Піт Гегсет та генсек НАТО Марк Рютте візьмуть участь у засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Так, і що вони вирішать? Як вони будуть обороняти Україну в форматі «Рамштайн»?
Дуже важко домовитись, коли за столом будуть сидіти люди, один з яких вважає, що вони примусово мають нам допомагати, і вони вже втомилися від цієї допомоги, і у них своїх проблем достатньо, і допомагаючи нам, вони допомагають продовжити війну. Тобто це одна позиція. А друга позиція – треба допомагати нам дуже швидко, дуже різко, щоб ми дали пізділі отим болотним. Це друга позиція. Оці дві людини, дві сторони, дві думки, вони мають якось домовитися.